Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Погода сьогодні в Закопаному дощова, всю ніч лив дощ, зараз уже трішки менший. Дивилась по прогнозу, має вже закінчуватися, йти на спад. Ну, дощ іде, я вийшла на роботу. Богданчик поїхав в школу, дідушка його повіз. Валік теж йде на роботу, ну а мама, як обично, по дому. Так що всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте.
І ще раз всім привіт! З вами знову я. Сьогодні у нас понеділок, я вже на роботі, вже зробила одну клієнточку і зараз вирішила включитися, все ж таки розповісти вам про те, де я зараз працюю. І думаю, що вам буде цікаво. Всім бажаю гарного перегляду. Не забувайте підтримувати, ставити лайчики, підписуватись, якщо ви ще не підписані, звісно. І якщо у вас будуть якісь питання або якісь, не знаю я, щось вам буде незрозуміло, то пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. І так, всі ви знаєте, що я майстер манікюра, естественно. Це не для кого не секрет, але для новеньких, можливо, це відео побачить якась нова аудиторія, то для нових... Ой. То для нових я майстер манікюра з України і зараз проживаю в Польщі. Працювала я в салоні два роки, і, в принципі, мені дуже подобається робити те, що я роблю. Зараз я змінила свою роботу, я відкрила свій власний кабінет, відкрила свою діяльність в Польщі і зараз працюю в своєму кабінеті. Це мені дуже-дуже подобається. Звісно, що це, знаєте, це надихає і ти відчуваєш себе по-іншому. Скрізь працювати добре, але працювати на себе, ну, всі ми знаємо найкраще. Звісно, що є свої плюси, свої мінуси, якісь свої там факти, але мені це подобається, це мене мотивує щось робити, до чогось, знаєте, йти. Я така людина, що мені потрібно постійно якесь движення. І коли дуже довго однотонне якесь таке, знаєте, однотонне, однотонне, мені хочеться чогось, щоб щось відбувалося. Наприклад, щось там учитися, кудись там їхати, якось удосконалювати свої е, знання там, чи ще щось. І саме от коли ти працюєш сам на себе, у тебе є можливість це все робити, тому що ти можеш сам якби розставити пріоритети. І так я зараз роблю, розставляю пріоритети, що я хочу більше, тому що мені дуже подобається проявлятися в соціальних мережах, в Інстаграмі, а так у мене не хватало часу на це. Також з Ютубом теж були проблеми, тому що Це теж забирає багато часу, якого немає, коли ти працюєш кожного дня там по десять годин, ну, по- по-різному. На любій роботі, коли ти працюєш на найманим працівником, то в тебе менше трішки е, таких м, можливостей. Во. І тільки із-за цього мені дуже подобається працювати, ну не тільки із-за цього, а із-за цього теж. Тому зараз я обустраю, чи як там влаштовую своє е, таке гніздо, е, своє, своє дитя, свою нову працю. Це, знаєте, цей мій кабінет, він прямо втілення всього того, що мені хотілося за всі ці два роки життя, роки життя в Польщі втілити в салоні. І зараз я це все можу втілити. Звісно, що не було і так легко, як здається, вже після того, як ти пройшов якийсь етап. Звісно, що фінансова сторона тут є, тому що дуже великі вкладення, все-все-все. Там зрозуміло, що коли ти там купляєш якийсь інвентар, якісь там, не знаю, техніку, то це теж так дуже хвилююче, тому що потрібно вибрати правильне, потрібно там, ну, взагалі дуже багато таких нюансів, які потрібно вирішувати. Дуже багато із документацією, з цими всіми відкриттями, все-все-все це. Але коли в тебе є якісь виклики, ти е, просто, знаєте, береш себе в руки і все це робиш. Коли ти просто про це думаєш, про те, щоб там щось своє відкрити, розумієш такий страх якийсь чогось нового, незрозумілого, і думаєш, та ні, буду краще тут, тут уже все нормально, все, все зрозуміло, ні про що не думаєш, ніяких там проблем немає. Але коли ти починаєш щось робити, двигатися вперед, ти розумієш, по-перше, що ти все ж таки чогось значиш в цьому житті, що не все так погано, як тобі здавалося, не все так страшно. І я теж прочувствувала на собі, що е, нічого прям страшного, нічого не виріш... невирішаємого немає. Тобто все можна вирішити, е, всі якісь там питання, вони спокійно закриваються по, поступово, от як вони приходять, так вони і закриваються. Тому зараз я, звісно, можу сказати, що я собою горжусь, е, тому що, ну, знаєте, як сказала мені одна моя клієнтка полька, що не кожен поляк зможе насмілитися і відкрити якусь власну справу, а пані з України і, ну, насмілилася, і робить все, і, ну, якось так. То вона мене дуже похвалила, і мені це, знаєте, ну, я якось зрозуміла, що воно на самом деле так і є. Так що зараз я працюю на себе, працюю в своєму кабінеті.
Що мені дуже подобається, працюю трошки менше, зараз у мене вже не так болить спина, як боліла раніше. Зараз я можу трішки більше часу приділяти Богданчикові, сім'ї взагалі, взагалі буваю чаще вдома, і це мені дуже подобається. Ну, це не може не радувати, правда? Я ж говорю, що є свої плюси, є свої мінуси, але все ж таки плюсів поки що <laughs> набагато більше, ніж мінусів. Ось так. Е, в п'ятницю я купила собі в салон, звісно, кавомашину. Так що тепер у мене стало ще більш по-домашньому. Я люблю каву, дуже часто її п'ю, особливо зранку. Мені подобається, ну, починати свій день з чашечки кави, тому тепер у мене є можливість зробити це в себе в кабінеті. Е, дивлюсь зараз на неї, на кавомашину на свою. От, і тепер я буду і клієнтів пригощати кавою. Теж у мене дуже багато є клієнтів, які люблять каву. От, ну, потроху. Понятне діло, що не все так зразу. Хотілося б, знаєте, <clears throat> хотілося б відразу відкрити якийсь там великий салон, і щоб все було так, отак, раз, і все так класно. Все, що тобі потрібно, вся мебель, вся техніка, все-все-все. Е, там, ну, і ти такий е, бізнесмен крутий, да? Але ні, я розумію, що все поступово, поступово. Е, дуже мені хочеться е, склеїти відео. Я все знімала від самого початку, як було і як зараз. Е, всі ці етапи я знімала і хочеться змонтувати це відео. Ну, це воно буде трошечки пізніше, коли вже буде тут все готово, коли буде готовий кінечний результат, тоді я обов'язково зніму таке відео, де я покажу з самого початку і до, до ідеального результату, що мені подобається. Тому що зараз ще трішки не все так, як би мені хотілося. Але мені вже все подобається, моїм клієнтам теж подобається. Вони говорять, що дуже комфортно, уютно і душевно чувствується, відчувається, що в цьому кабінеті є душа. І мені це, знаєте, дуже приємно, тому що я, правда, вкладаю в цей кабінет свою душу. Ну, прям, я зараз говорю, а мені прям, знаєте, ну, класно, коротше, мені дуже подобається. Е, і, ну, ось так ось. Е, хто мене дивиться із Закопаного, то запрошую на манікюрчик. А хто дивиться мене не із Закопаного, то Теж запрошую, <laughs> приїжджайте. Ще у мене в планах випустити таке відео, як я це все зробила. Тобто з самого початку, всі структури, що я там куди ходила, які там дозволи брала, все-все-все. Мені б хотілося б теж цим поділитися, для того, щоб, знаєте, по-перше, дуже багато українців, які зараз знаходяться в Польщі або за кордоном, вони просто бояться. І якщо вони в Україні мали свій бізнес, то тут вони працюють просто як наймані працівники, тому що бояться щось починати. Здається, що це все дуже складно, що взагалі нереально. І тому хочеться поділитися своїм досвідом, так як я на своєму каналі ділюся тільки своїм досвідом, те, як я це зробила, як я це відкрила, і не тільки для майстрів манікюра. І знаю, що майстри манікюра дуже багато хто працює вдома, тому що бояться відкрити офіційно свій кабінет або свій салон. Але не тільки для майстрів манікюра це буде корисно. Тому планую ще теж записати таке відео. Якщо буде корисно, буде цікаво, то обов'язково залишайте коментарі, щоб я вже більш по цим коментарам записала відео. Тому що, знаєте, мені здається, що все і так зрозуміло, а людям багато чого не зрозуміло. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, мені буде цікаво їх почитати, я обов'язково відповім і таке зроблю відео, запишу, щоб було всім зрозуміло. Ну, а зараз я піду на обід, сходю додому. У нас, звісно, погода сьогодні не дуже, ну, але я сходю додому, тому що сьогодні не брала з собою їсти, не хочу йти в жабку. Додому мені недалеко, тому я можу собі дозволити піти на обід додому. Зараз позвоню мамі, спитаю, що вони там роблять, вони, вона там робить, і схожу додому на обід. Ось так. Ось так я з вами поділилася. Дякую відразу за підтримку. Знаю, що ви мене будете підтримувати в коментарях. Мені це дійсно дуже приємно. І, по-перше, знаєте, дуже приємно, що я отримала від своїх клієнтів дуже колосальну підтримку. І це, знаєте, це прям надихає, ти розумієш, що це все, що ти робиш, це не дарма. Коли я покидала Україну, покидала своїх клієнтів з України, мені було дуже-дуже боляче, тому що ми з клієнтами, ну, в, в моїй професії, майстер з клієнтом дуже сильно, знаєте, як рідні душі. І коли я приїхала в нову країну, мені, ну, було дуже тяжко, оця но, новий менталітет, нові люди, нова мова, все-все-все. І я, напевно, навіть не могла собі е, уявити або навіть мріяти про те, що в мене буде така підтримка від моїх клієнтів зараз, вже в Польщі. Тому дякую кожному, хто підтримував мене з моїх клієнтів. Дуже багато отримала подарунків від клієнтів. Мені було так приємно, до сих пір я отримую подарунки. Це просто, ну, неймовірно приємно, знаєте, як кожній людині. Тому, да, дякую всім. Всім бажаю гарного, чудового дня і не сумуйте, всім мирного неба, всім бажаю натхнення і здійснення ваших мрій.